Неймовірно цікаво працювати з виразами, коли в них є взаємодія степенів. І, власне, на цьому моменті ми проглядаємо різноманітні властивості, і в цих властивостях головне не наплутати. Про які властивості я кажу? Перша властивість, що якщо у нас є якесь число в певному степені, і ми ще раз підносимо до степеня, то треба пам'ятати, що показники цих степенів перемножаються. Це перша хороша властивість. І друга, друга хороша властивість, друзі, знаєте, коли я кажу, як класно взаємодіє корінь зі степенем. Тому ми згадуємо собі, що якщо у нас є число під коренем в певному степені, і корінь теж може мати свій якийсь степінь, знак радикалу, то ми насправді можемо з вигляду степеня перевести у вигляд кореня і навпаки. Як перевести з вигляду кореня у формі запису кореня у степеневий вигляд? Для цього треба пам'ятати, що те, що у нас є біля числа, створить дробовий, такий гарний створить дробовий вираз, але він буде у чисельнику, тобто степінь біля основи – це буде чисельник цього степеня. А степінь радикалу кореня, тобто знаку кореня, тобто в якому корені степінь, ми перенесемо його у знаменник. Я дуже кажу, те, що біля числа у чисельник, те, що біля кореня, тобто воно далеко, через що в знаменник. Причому ця взаємодія може працювати навпаки. Як зі степеня вигляд степеневої функції ми можемо перевести в кореневу, так і навпаки число у вигляді кореня можемо перенести в степінь. І ще дуже важлива функція, коли, наприклад, у нас є два якихось між собою числа, і вони підносяться до однакового степеня, це так, до речі, працює із коренем. Це означає, що ми можемо кожен окремий і чисельник піднести до цього степеня, і знаменник піднести до цього степеня. Причому оці речі нам знайомі ще з восьмого класу, от особливо оцю властивість, яку ми використовуємо. Тому ми можемо їх одразу і застосувати. На прикладі, що ми можемо зробити? Звісно, фантазій може неймовірно бути велика кількість, але найпростіше все-таки бачачи, що у нас тут різні якісь числа, ми можемо поступити таким чином, щоб розписати наш дробовий вираз двадцять сім третьому на три в шостому і піднести окремо до кожного степеня. А степінь у нас єдиний одна третя. Тому ми можемо так і записати, що це у нас двадцять сім в третьому він піднесеться окремо до степеня одна третя, і число три у шостому також окремо піднесеться до степеня одна третя. Так ви можете сказати, а чому би нам не записати, що у нас число двадцять сім – це три в певному степені? І так, гаразд, і ми зараз переконаємо, що тут може бути декілька ходів.
Отже, по-перше, коли ми підносимо окремо до кожного, далі згадуємо, що якщо в нас степінь до степеня, то вони перемножаються, а три помножить на одну третю буде просто число двадцять сім в першому. Так само, якщо ми шість множимо на одну третю, то зрозуміло, що це буде три у квадраті. Ой, ну це доволі дуже просто, що це буде дев'ять, тобто у нас вийде три. Ви скажете, але ж можна зробити по-іншому. Тому так, звісно, я можу ось оце число, давайте виконаємо як другий спосіб, переписати, що двадцять сім це що таке? Це три у третьому. І запишемо, що ось у нас двадцять сім це буде три в третьому і ще раз у третьому. І у нас, звісно, степінь одна третя. Далі ми згадуємо з вами, що якщо в нас степінь до степеня, степені перемножаються. І це буде, звісно, що три у дев'ятому. А далі ще дуже проста властивість, яку ви знаєте ще з сьомого класу. Що якщо у нас якесь число, давайте позначимо його як а, наприклад, в степені m, що ділиться на а в степені n, тобто якщо в нас основи діляться, то показники віднімаються. І ми бачимо, що трієчки в нас діляться, відповідно, що у нас буде відніматися. Тому у нас дев'ять відняти шість буде три у третьому. І знову ж ми підносимо до єдиного степеня, бачимо, що перемножається і буде просто три. Яким способом підете, не має жодного значення. А зараз уже можна і тут потренуватися. По-перше, ми можемо представити, що тридцять шість – це у нас шість в якомусь степені. А можливо, це шість в квадраті. Давайте ми перепишемо з вами і згадаємо, що це шість у квадраті. Тут ми поки що з цим нічого робити не будемо, ми його залишимо так, як є. А далі ми можемо, оскільки маючи два в певному степені і три в певному степені, теж шість розписати, якщо як два на три, згадуючи властивість, що якщо у нас підносяться до однакового степеня, то насправді ми можемо роз'єднати під час добутку ці наші величини. Тому згадуємо, що шість це в нас буде через корінь два в дві третьому степені. Давайте ми його так і запишемо. Перепишемо ось отут нашу частинку без змін. А далі ми представимо, що шість насправді це у нас що? Це як два в цьому степені, тільки три уважно завжди фіксуйте, що множиться на три у цьому ж самому степені. І далі ми множимо на два у степені чотири третіх і ділимо на три в степені дві третіх. І що ми бачимо? До речі, якщо в нас три поділити на три, причому в однаковому степені, це як два поділити на два, це як чотири поділити на чотири, тому це буде один, і воно в нас скорочується. І нам лишається тільки ось оце число, уважно переписуємо з вами умову. Тому ми можемо об'єднати ці дві двійки Оскільки вони між собою перемножаються, то показники будуть додаватись. І ми працюємо з дією додавання уже під час наших показників. І старайтесь записувати степені вище. Ну, я думаю, що тут дві третіх додати чотири третіх, звісно, це буде шість третіх, тобто у нас буде два у квадраті. Звісно, пригадайте, що якщо в нас ось прекрасне однакове число, це буде одиниця. Тому наша відповідь чотири. Доволі легко, знаючи степені.